Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. 10 хвилин на другу годину. Тільки прийшла, тільки прийшла. Була в церкві, тоді заходила опять в Сканссі і поіграла там <laughs> опять. От. І прийшла додому. Прийшла додому, зараз пообідаю, і треба мені Наті зазвонити, там у нас з нею діла є. От. Ну, зараз давайте покажу, що мені дали в церкві. Ну, це персілля. Я не знаю, як по-нашому. Це петрушка чи що воно. От персілля. Зараз я його так помну. Ні, не похоже на петрушку, але дуже хороший такий запах. Тоді отаке дали каураюома, напиток, вівсяний напиток. Тоді отакі взяла 4. Можна було брати 10 і 15, скільки хочеш. До 9 числа. Я би трошки далі, так я взяла б. З полуницею віллі. 4 штуки. Сьогодні яке у нас число? Зараз подивимося. Ага. П'ятниця. Сьогодні сьоме. Ось я з'їм сьогодні одне, завтра одне і 9-го у неділю два. Одне на сніданок, один на вечір. Ну, в общем, якось так. Оце два банани взяла. На що я їх брала, не знаю, бо в мене ще один. Все собираюсь, зроблю собі ті коктейля. Морозиво є, покладу банан, молока, зроблю коктейля. Ну, може, й зроблю. Далі дивіться. Отаке печиво, вівсяне написано. От. Оце така хороша фірма, 100% каура, це значить 100% вівсяне печиво. Тоді далі отакі кусочки свинини. Треба, а що їх пожарить чи що? Угу, тут написано, а ну подивимось, як їх тут зробити. Так. Що тут, як їх робити? Ага, написано, значить, одна-дві хвилини. О, з однієї сторони і так само з другої. Ну, таке ото, як відбивнушки будуть. Оце дуже хороший чай, називається кусміте. Оце, бачите, оце які там намальовані, отак візьму, які там намальовані смаки, ото такі є там смаки. Він у нас до якого? Він у нас. Та де ж воно тут, я ж бачила. Ага. Отут він у нас до 11.25. От. А скільки пакетиків? Скільки пакетиків? А ну кажіть. Значить, 48 грам тут. О, 48 грам. Оце тут розписані, як вони називаються. А скільки пакетиків? Так, а ну що ж я не бачу?
24 пакетика чи що? Ось щось написано 24. Ну, не важно, коротше, не важно. Тоді ще отака курочка. Це ж курочка така, да, дали. А, курочка. Це курочка чи що вона така? В сухариках. Я думаю, да. Але я думаю, що вона гостра. Бачите, такі, як язички, отакі гостра. Тоді отаке кіло я взяла спагетті номер 5 Барілла. Барілла — це італійська фірма. І вони у нас, бачите, до 1.8.27 року. От. Ось тут трошечки надірване, от того нам його і принесли. Я її відправлю в Запоріжжя. Оце два тих таких булочки такі смачненькі. А це конфети. Я одну покуштувала. Ви знаєте, такі смачні конфети з білого шоколада. І оце таке американський бікон. Але ж я оце візьму, відправлю в морозилку, оце в морозилку відправлю. Отут собі одне, оце на вечерю зроблю, покуштую. А те теж у морозилку поїде до моєї подруги. Оце Вілі собі оставлю, оце й напі оставлю, оце петрушка, не петрушка, не знаю. Оце теж все до неї поїде. І оце. Бо в мене ще є печиво моє, ось італійське. Треба доїдати, бачите, повний пакет мого італійського печива. І тут ось у баночки є ще моє печиво. І там ще в мене є. Ну, коротше, мені не треба. Ось сьогодні опять зайшла в Сканссі, пограла. Це я поклала та, що вчора я виграла, щоб не сказали, що саму таму саму показуєш сумочку. Це сьогодні виграла, а це те, що ото вчора. Тут же ото лежить те, що Наті купила дві ото футболочки. От, така задоволена. Ну, я опять піднялася у той магазин спортивний, де я Наті брала футболочки, і взяла, значить, дивіться, таку футболочку. Ось М-ка розмір, таку футболочку М-ка розмір і таку футболочку Нью-Йорк М-ка розмір. Коротше, три. Оці дві для Павлика, оце для зятя молодшого. В нього повно. Це для старшого зятя взяла таку. О. Він не дуже любить футболки. Я вам показувала, я йому поло купую. Але футболку так може вдома ходить, то й ходитиме. От. І вони, значить, по 3,99 і заплатила 15,96. Але вони коштували у нас по 14,99. О.
Оце, бачите, все такі знижки, знижки, знижки. Оце взяла хлопцям. Я не обіжаю хлопців, ніколи не обіжаю. Всім купую однакове. Отак от. Так що, щоб мені оце хтось сказав, що ти своїм купуєш, а зятям ні, та Боже сохрани. Я зятям більше, може, купую, чим от того синові. Але стараюся завжди. От яка якась мошка, фруктовниця. О, падлюка. Мошка фруктовниця. Стараюся, щоб не обіжати нікого, не сина, не одного зятя старшого, не молодшого зятя. От. Так само і Наті своїй доньці, Ані невістки, Настюші онуки. Завжди все купляю. От, даже і більше. Наті небагато всього купую, бо у Нати все є, так скажем. От. Ані дуже багато купую. Ото ту посилку отсилала, так там було багатенько для Ані, багатенько Настюші одіслала. Ну, коротше, зятьові хорошу куртку Саші одіслала, у Зарі брала вже тут. От, так що я нікого не ображаю. Не пишіть мені і на понюшку табаку не пишіть. Не пишіть. Я така бабця, що я нікого ніколи не обіжу. От. Оце зараз можна поїсти одне вілі, смачне таке. Бо в мене не було вже. От є у мене оцей йогурт, я не хочу його їсти. Понімаєте, по 14 ще воно. Ну, хай ще постоє, по 14 третє, може, й доїм. Молока не дуже багато. Ну, я завтра піду у той. А, оце ще купила вчора два штуки. Ну, знаєте, пірка фірма. Ну, я не можу сказати, що воно прям таке смачне, що я прям так дуже ним задоволена. Саме обичне. Саме обичне рис і той, і варення. Так що нічого такого сверх-сверх я в ньому не побачила. О, це. А, це ж мені якраз пакетик треба. Я от сюди покладу оці. Оце покладу. Та й відправлю його в морозилочку. Оце, та й відправлю його в морозилочку. От так от. От. А тоді додаю кругом. От буду перець тушкувати, я вам казала, таке щось на вроді лечо зроблю. Перець, морква, цибуля, отаке положу, що ще положу, помідорчики. Коротше, всього положу багатенько і відправлю. Отак от. А це оце один шматочок зараз достану, обжарю швиденько туди-сюди з обох сторон. Ось тут написано 2-3 хвилини.
О, подивлюся, що воно. Що воно мені скаже, яке воно буде, м'яке чи не м'яке. Я не люблю не м'якого. Якщо буде хороше м'якеньке, так і з'їм. А якщо тверденьке, то їсти не буду. А те для своєї подруги положу в морозилку та одвезу. Хай вони там їдять. Вона може тушкуватиме його чи жаритиме, не знаю. Хай як захоче. Мені все одно. Мені я собі зроблю та й все, і покуштую. Ото такі справи, хлопчики, дівчатка. А так більш в мене нічого немає. Погода така непогана, сьогодні плюс 7, але так трохи похмуро. Обіцяли зранку дощ, я й зонта взяла, прям 69% дощу було намальовано. Не було ніякого дощу, та така погода непогана. От. Так що якось так. Якось так. Так що завтра що я планую? Та піду ж опять у Сканссі. Сьогодні я п'ять ото бумажок схватила, ну дали ото мішочка мені. От. Завтра піду. Даже якщо що я тільки один мішочок виграю, і то хорошо. А чо ні? А хто безплатно дасть? Ніхто не дасть. Не дасть ніхто. Треба потрудитися. <laughs> Поробити, потрудитися. От я й потрудюся. Ото так. Так що давайте ще раз покажу. Спасибо Господу Богу, спасибо фінам, дяка, подяка велика за те, що допомагають нам, дають нам і харчі, і все, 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 все. Ви знаєте, раніше ті роки, давно-давно, як ще тільки я сюди приїхала, у нас так дуже хорошо на площі оце завжди були такі, еті, як вам сказати, перед 8 березня, отак сказати, то фіни не святкують, ні. Але все одно на 8 березня, це в мене такі цукерочки тут. Ось. Такі ото, зараз отаких трошки насиплю. Завжди перед 8 березням у нас на площі роздавали жінкам от по одній розі, по одній розі, такий маленький, як флакончик там з водичкою. І ото там роза така красива, здорова, висока роза. От трошечки так насипала і достатньо. От. Хай там стоять. От. А уже оце як війна почалася, то вже такого і не було. Не було. Грошей немає. А в мене ще ж отаке печиво є, я з Італії привозила. Я люблю таке печиво. Отам, бачите, той, як вам сказати, До 6-го 25-го треба його поїсти вже. Там той крупнозернове, чи як сказати, зернове, всякі зерняточка. Всякі зерняточка. Так що тепер, ну, може, оце завтра піду, так може у Токмані частенько так ото дають каву, печиво, яке стоїть на столах, отак привітають. А так, ніде більш нічого. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, тримаймось, все буде Україна. Хороших вам вихідних. А я завтра, як буду в Сканссі, я вам поснімаю. Пока-пока. Па-па.